Я забув про подарунок жінці на Миколая, і тепер єдиний шанс мені реабілітуватися – це дістати звідси прикрасу. А я думаю, що її тут не буде. Як ти думаєш, що вона тут буде?
Нет.
І, коротше, це отакий от новий адвент. Зараз абсолютно все про нього гуде. Кажуть, що тільки блогерам воно достається. Купували ми за свої бабки. І я дуже хочу, щоб тут була прикраса, бо якщо не буде, то мені капець. Вон вже скалка лежить. Нам сьогодні допомагає у відкритті наша собака. Отак от воно відкривається. Це у нас Аврора, Джоко Бленд, це косметика якась. Ну, от буде тобі косметика, значить, подарунок. Тут написано, що може бути від золотої країни прикраса. Тобі личить відсутність прикраси. Тут якась відкриточка, магія починається тут. В цьому має бути прикраса. Тут отаких от сім штучок, це типа адвента. В першому у нас якась отака от масочка. Тут у нас гель для душу Vanilla Blossom якийсь, Pink Mood скраб для тіла. Будеш шелушейки свої прибирати. Бальзам для губ. Тут сім ячейок всього. Крем для рук. Місяць, губи, маска. Екстракт місяця тут, коротше, є. Думаєш, нічого не буде? Якщо тут нічого не буде, то це останні секунди. Тільки не бий. Тут нічого нема. Блогери не блогери, а тут нічого нема. Ну, а ти підписуйся, що нам ще робити.